Привіт усім моїм підписчикам, вітаю! Я вирішив провести тест-драйв між кавалерією, важкою кавалерією Англії та Франції. Чомусь по історії зауважую про те, що важка кавалерія Франції є набагато сильнішою від кавалерії Англії. Давайте подивимося, що в реальному житті. Як бачимо, що англійська кавалерія вже пробила собі шлях. Давайте подивимося, який баланс іменно юнітів у цій грі Medieval Total War два на Андроїді.
Виступайте!
До речі, я вам скажу, що движок графіка, вона є набагато краще на Андроїді, як на комп'ютері, на П К. Навіть усі деталі, графіка, пересування воїнів, солдатів, вони набагато кращі. Просто-напросто три Д-фігури, вони набагато краще оформлені. Подивіться на цю постелю, подивіться кожне оздоблення воїнів, наскільки є детально все оздоблено, саме найкраще. Як бачимо, що англійська кавалерія є набагато сильніша, я поставив їм рівно броню, повністю все, і все ж таки англійці перемогли французів. Французька броня так само відповідала броні англійським вершникам, все повністю п'ятдесят на п'ятдесят. Просто-напросто англійці на голову розбили французькі війська. Що ж не дивно, що англійці були захопили під час Столітньої війни
Виступає!
приблизно половину території Франції. Ви знаєте, що вони підійшли до Орлеану, так само захопили південну частину Аквітанія, місто Бордо, так само вони взяли. Залишилося приблизно, коротше, вони захопили південно, західну, північну частину Франції. А центр і південь, схід, все залишилося було за французами. Ну, потім французи, вони відвоювали свої території. Переосмислили свої помилки, збільшили артилерію, збільшили свою армію. Всім до зустрічі на моєму каналі, залишайтеся, далі буде цікавіше. До речі, в інтернеті гуляють слухи, я не знаю, чи це правда, але можливо про те, що розробники збираються випустити Імперія Total War на Android. Але чи вийде іменно ця гра на телефон, ще ніхто не знає. Всім до зустрічі! І не забудьте підписатися.